Будь ласка, заходьте, отут у нас робляться ремонтні роботи.
Нові двері, вікна та великі світлі кімнати. У селі Солобківці, що на Ярмолинеччині, готують житло для переселенців.
Це приміщення амбулаторії сімейної медицини. На першому поверсі цього приміщення облаштована сама амбулаторія сімейної медицини, а другий поверх ми облаштували повністю під проживання внутрішньо переміщених осіб.
Загалом тут облаштували 7 кімнат, де зможе проживати більше 20 людей. На території помешкання планують доукомплектувати два санвузли, громадську пральню, столову, так званий банк одягу, яким зможуть користуватися мешканці, а також пункт прокату інвентарю для людей з інвалідністю.
Тут буде службова кімната, службова квартира для сімейного лікаря. У нас є проблеми з сімейним лікарем. І ми також його плануємо залучити з внутрішньо переміщених осіб.
Ініціювала створення такого помешкання сама громада. За словами її очільника, з коштів місцевого бюджету виділили понад 1 мільйон 700 тисяч гривень. Ремонтні роботи тут тривають понад 2 місяці. Як кажуть робітники, реконструкція уже на фінальному етапі.
Єдине, що нас на даний момент затримує, це просто банально не встигає висохнути штукатурка через те, що немає на даний момент тут отоплення. У нас тільки деякі кімнати, в яких має бути укладка плитки на стінах, наприклад, вони просто не можуть висохнути, тому що там був товстий шар штукатурки. Готовність ну, 90%, я так думаю, тому що осталося якби самий мінімум Армстронг. Панельки позакидати, електрика зроблена, сантехніка зроблена, стартові роботи майже всі зроблені.
За планом, уже в березні тут зможуть оселитися перші мешканці. Аліна Журкевська, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».